Комітету, дострокове припинення повноважень секретаря міської ради та обрання секретаря міської ради і нового складу виконавчого комітету. Да? Да. Інші, ну, в нас з одного питання. Більшість розуміє, але ми повинні проголосувати, тому що порядок денний я оголосив е, раніше. Я просив би е, журналістів, щоб...
До відставки виконкому.
Ні, ну, бажано, щоб всім дати депутатам.
Ну давайте зачитаємо принаймні. Достатньо прочитати.
Ні, подождіть, то давайте проголосуємо спочатку про порядок денний. Я просив би зараз <clears throat> ставлю на голосування, щоб сьогодні розглянути питання на позачерговій сесії міської ради про розпуск виконавчого комітету, дострокове припинення, ну так іде мова, секретаря міської ради та обрання секретаря міської ради нового складу виконавчого комітету. Хто за даний порядок?
Рішення Черкаської міської ради про розпуск виконавчого комітету, звільнення першого заступника, заступників міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, керуючого справою виконавчого комітету. Рішенням міської ради від двадцять дев'ятого нуль четвертого дві тисячі тринадцятого року про розпуск виконавчого комітету, звільнення першого заступника, заступників міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, керуючого справою виконавчого комітету, визначення численності виконавчого комітету та затвердження його персонального складу, затвердження першого заступника, заступників міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, керуючого справою виконавчого комітету та встановлення і порядку виплати та розміру надбавок, преміювання, надання матеріальної допомоги. Зі змінами утворено виконавчий комітет та затверджено першого заступника, заступників міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, керуючої справою виконавчого комітету. Стаття одинадцята Закону України про службу в органах місцевого самоврядування вимагає, що громадяни України, які вперше приймаються на службу в органи місцевого самоврядування, у день прийняття відповідного рішення складають присягу такого змісту. Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Враховуючи, що за весь період роботи виконавчого комітету першого заступника, заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, керуючого справи виконавчого комітету не забезпечено права і свободи громадян, а саме в значній частині не виконано рішення міської ради про затвердження програми соціально-економічного культурного розвитку міста города Черкаси на дві тисячі тринадцятий змінами, обмежено права і свободи громадян на мирні заходи шляхом подання на відкликання позову про заборону мирних зібрань, що призвело до ескалації конфлікту на внесення тілесних ушкоджень громадян. Відповідно до пункту третього частини першої статті двадцять шість, статті п'ятдесят першої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті третій, статті десять, статті одинадцять, статті двадцять один Закону України про службу в органах місцевого самоврядування Черкаська міська рада вирішила Розпустити виконавчий, це я проект рішення зачитую. Розпусти, розпустити виконавчий комітет Черкаської міської ради, утворений рішенням міської ради від двадцять дев'ятого нуль четвертого дві тисячі тринадцятого року про розпуск виконавчого комітету, так по тексту, ой, по тексту. І далі, друге, звільнити у зв'язку з порушенням присяги Беззубіна Віктора Анатолійовича, перший заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, Ромашова Володимира Анатолійовича, заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, контроль за виконанням рішення покласти на орган, який буде контролювати цей проект рішення. Дякую.
Окремо треба е, роздрукувати, роздати депутатам. І я пропоную зробити на півгодинку перерву, роздрукувати проект постанови і е, проголосувати. Скільки вам треба? Півгодини хватить?
Яка перерва?
Депутатів є проект рішення? Проект, без проекту голосуємо, так?
Ніхто не вийде.
Хто читав? Хто читав?
Зробіть ксерокопію, роздайте.
Давайте юристу дамо слово.
Втомився сильно.
Я хочу перш за все звернутися до людей.
Я хочу дати слово юристу, секундочку.
Не кричіть, будь ласка, та не тягни мене. Я, бо та не тягни.
Подожди.
Та я говорю. Шановні громадяни, я хочу звернути увагу, ви правиль, правильно говорите, що треба приймати рішення. Але якщо він не розданий депутатам, це буде порушення регламенту, і завтра він буде скасований судом. Ви цього хочете?
Шановні депутати, почули. Я...
Рішень. Я зачитаю другий проект рішення в рамках е, встановленого нами порядку денного.
Будь ласка. Будь ласка, будь ласка.
Про дострокове припинення повноважень та звільнення з посади секретаря міської ради Білоуса. Рішенням від двадцять дев'ятого нуль четвертого дві тисячі тринадцятого року номер три шістнадцять сімдесят шість Білоусова Віктора Федоровича обрано секретарем Черкаської міської ради. З цього часу, в зв'язку з відстороненням міського голови на Білоуса Віктора Федоровича покладено здійснення повноважень міського голови. За цей період Білоусовим Віктором Федоровичем не було забезпечено виконання рішень Черкаської міської ради від двадцять сьомого дванадцятого дві тисячі дванадцятого року про затвердження програми соціально-економічного і культурного розвитку міста Черкаси на дві тисячі тринадцятий рік із змінами. Не тільки не забезпечено на території міста Конституції та законів України, а й, зокрема, створено умисні перешкоди в реалізації права громадян на мирні зібрання, передбаченого статтею тридцять дев'ятою Конституції України. Останні жахливі події, які відбулись в місті Черкаси, зокрема, затримання без жодних підстав громадян, нанесення їм тілесних ушкоджень та відсутність реакції від міської влади, свідчить про повну бездіяльність керівника, який наразі виконує повноважень голови міста. Враховуючи